Всім доброго дня, ви на каналі AvtoMarket. Розглядаємо зарядний пристрій імпульсного типу Winso артикул сто тридцять дев'ять триста. Польська компанія Winso має великий асортимент автотоварів. Даний зарядний пристрій призначений для зарядки будь-яких типів акумуляторів шість дванадцять вольт, гарантійний талон, загальні параметри, інструкція, де є вимоги безпеки, процес заряду, гарантійні зобов'язання і так далі. Перейдемо до самої нашої зарядки. І так, дана зарядка є напівавтоматичного циклу, тобто у вас є регулятор сили струму, це якраз ваше ручне керування. І так, шість дванадцять вольт, кнопочка. Нагадуємо, шість вольт це є маленькі мотоакумулятори, дванадцять вольт це є всі автоакумулятори. Кнопочка включити-виключити. Це в нас амперметр, який показує, з якою силою струму в нас буде заряджатися акумулятор. І по мірі заряду у нас стрілочка буде опускатися до нуля. Є автоматика, тому вона не, не допустить перезаряду батареї. Металевий корпус, вентиляційні отвори, ручка для перенесення, вентилятор активний, охолодження і серійний номер. Також, поки ми це все підключаємо, не забудемо поставити лайк, підписатися на наш канал, для нас це дуже важливо. І так, максимальна ємкість, яку може заряджати даний зарядний пристрій, це є сто десять ампер годин батареї, мінімальний п'ять ампер годин батарея. І так, перевіримо, чи є захист від неправильної підключення. І ось так ми підключили до плюса чорний мінус, тут навпаки, і у нас засвітився ерор. Тобто все добре, не бійтеся, що ви переплутаєте. І так, коротко про нашого піддослідного. Це є ес те де батарея відкритого типу з баночками для Заливу дистильованої води. сімдесят п'ять ампер, виробництво Польща, Фомакс, хороша батарея. Потрібно її дозарядити. Чи потрібно відкручувати пробки? Питання дуже популярне. Якщо ми заряджаємо стандартним режимом, це є не більше десяти відсотків від ємкості акумулятора, отже сімдесят п'ять, якщо ми заряджаємо до сім і п'ять ампер, нам не потрібно відкручувати пробки. Якщо більше, обов'язково. Так, ми під'єднали правильно, у нас засвітилося Power, що означає живлення, і Full, що означає батарея заряджена. Батарея заряджена на дев'яносто відсотків. Попробуємо її дозарядити. Вмикаємо. Амперметр у нас стрибнув на максимум до десяти ампер, так як ми накрутили на максимум. І зразу автоматика не дозволяє нам давати максимальний струм, максимальну силу струму, перепрошую. І у нас, коли ми підкручуємо, у нас засвічується третій індикатор Charging, що означає зарядка. Вентилятор активно працює. Зарядний пристрій дозволяє нам заряджати силою не більше чотирьох ампер і мінімально зменшується. По закінченню заряджання нашої батареї у нас стрілочка буде наближатися до нуля. Зараз ми продемонструємо, як це буде. Ось так, і стрілка буде потрішки доходити до нуля. Біля двох ампер у нас вентилятор виключається. В цілому наш вердикт. Зарядка дуже хороша, рекомендуємо. На неї діє дванадцять місяців гарантія. Даний тип зарядок імпульсні, напівавтоматичні, є одні з найпопулярніших, одні з найпростіших. А купити її можна у нас на сайті AvtoMarket Львів крапка ю а. На все добре, пока-пока.